Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поговорити про те, як подолати стан нечитуна. Коли ви, навіть якщо дуже любите читати, не можете взяти в руки книгу та не знаєте, що з цим робити. Я не книжковий блогер, я хочу поділитися своїми порадами та простими кроками, як можна вийти з цього стану і що допомагає особисто мені. Першим та, на мою думку, найважливішим етапом тут є момент того, аби зупинитися та спробувати проаналізувати, що відбувалося у вашому житті тиждень, два або навіть місяць тому. Тому що на нас тим чи іншим чином впливають події в нашій країні, в нас може бути завал на роботі, в нас може бути дуже багато справ на навчанні, або ви, наприклад, молода мама, або може статися щось у вашій родині неприємне, так, і ви також впадаєте в стан певний, і вийти з нього не так просто. Тому перший пункт – це зробити такий чекап, так, аналіз того, що відбувалося, для того зрозуміти, що саме повпливало на вас і призвело до того, що зараз ви не в тому стані, не в ресурсі, я не знаю, не в потоці для того, аби продовжувати займатися тим, чим ви насправді любите займатися, тобто читати книжки. Друга порада, вона дуже проста, це спробувати прочитати щось нове, незвичне для вас, якісь інші жанри. Наприклад, якщо ви завжди читали якісь історичні книжки або фентезі, то спробуйте прочитати навіть звичайний класичний британський детектив, або психологічний роман, або трилер, або мемуари. Таким чином, ви, по-перше, розширюєте власні кордони, по-друге, ви побачите, що книжок дуже багато, жанрів дуже багато, і дійсно ви зможете знайти для себе щось цікаве, що раніше ви навіть би на це не звернули увагу. Тому пробуйте нове, це завжди класно, можливо, не з першого разу у вас вийде знайти щось дуже цікаве, але я дійсно вважаю, що це варто спробувати. Наприклад, я ніколи не читала трилерів, це книга Дот Гатчинсон «Сад метеликів». Я не читала трилерів, я нічого не знала ні про цього автора, ні про що особливо книга, просто я собі так обрала, знаєте, кинула в корзину та й все. Але я була досить здивована і самим жанром, і сюжетом книги, і тим, які емоції, почуття вона в мене викликала. Тому ось такий приклад, що можна пробувати нове, і воно дійсно може навіть сподобатися. Якщо ви досить довго знаходитесь у стані нечитуна, то можливо братись одразу за якусь велику таку книгу на там п'ятсот-шістсот сторінок може бути для вас трохи занадто. Тоді я пропоную взяти якусь невелику коротеньку книгу, можливо, якийсь збірник оповідань, для того, аби ви одразу розуміли обсяг цього твору, і у вас не було зайвого якогось тиску на те, що, о боже, там шістсот сторінок, та коли я прочитаю, то я читаю по сторінці в день.
А так, там, наприклад, оповідання займає, не знаю, десять сторінок. Ви собі прочитали, навіть якщо за три дні, і нормально, і ви ж такі, о, я прочитала оповідання, це вже якийсь маленький крок. Тому візьміть якусь невелику книгу. Наступна порада, вона трохи перекликається з першою, це якщо ви зараз не в тому стані, не в тих життєвих обставинах для того, аби повноцінно читати, проникатися цією книгою, поглиблюватися в історію, бачити всі сюжетні лінії, повороти, слідкувати за головними героями, просто прийміть це як факт та дайте собі можливість відпочити. Так буває, це не кінець світу, це не робить вас поганою людиною, це не робить вас нечитуном, прямо взагалі якоюсь, знаєте, несвідомою людиною, яка там не хоче читати. Та навіть якщо ви не хочете читати, господи, ви нікому нічого не зобов'язані в цьому житті. Не хочете читати, ну не читайте. Але якщо вам це дійсно приносить задоволення, це ваше хобі, або просто момент, де ви можете, знаєте, відвести душу, будь ласка, просто дайте собі якийсь час відпочити без того, що ви будете самі себе ображати. Завжди, на жаль, знайдуться люди, які можуть зробити це за вас. Тому хоча б самі собі будьте добрим другом. Наприклад, я прочитала десь, можливо, чотири або п'ять книжок в червні, три або чотири книжки в липні, а в серпні я прочитала ось стільки книжок. Зіро, нуль, повний нуль я прочитала в серпні. Бо, бо для мене особисто серпень був важким місяцем. Чи робить мене це поганою людиною? Я так не вважаю. Тому я просто прийняла цей факт спокійно, дала собі час відпочити без того, аби гризти саму себе, що я от накупила собі книжок і сижу їх не читаю. Наступна порада – це спробувати змінити якусь локацію або створити собі вдома, наприклад, на вашому кріслі, або на дивані, або якщо у вас є власна кімната, якесь таке, знаєте, затишне місце, таке гніздечко, де ви зможете собі з кайфом читати, тобто, щоб там були якісь подушки, можливо, якийсь плед, можливо, купити, он я собі придбала якісь свічки такі приємні, знаєте, для атмосфери. Або, наприклад, у вас може бути місце якесь в парку, якщо ви живете і десь поряд є парк, або там в лісі, знаєте, біля якогось дерева собі сісти, або читати там на березі моря. От знайдіть собі якесь таке затишне містечко, де ви себе будете почувати комфортно, безпечно, наскільки це можливо зараз, так? І ось у вас буде таке своє місце, це буде такий ем, тригер, такий е, якір для того, аби ваш розум розумів, о, ми йдемо там в нашу кімнату, ми сідаємо в це крісло, зараз ми будемо читати із задоволенням. Наступна дуже важлива, на мою думку, порада, те, що дійсно працює зі мною, це відкладати телефон взагалі якомога далі від себе, коли ви читаєте. Коли я читаю і телефон знаходиться поряд зі мною, в мене відключені майже всі нотифікашки, всі повідомлення, так? Але тим не менш, я все одно відволікаюся. Я така, так, а що там, що там треба щось перевірити, а що там треба щось подивитися, а що тут, а що там? Це все єрунда повна. Якщо ви обмежені часом, поставте собі таймер, наприклад, на, не знаю, тридцять хвилин, включіть його та віднесіть телефон в іншу кімнату. Ви почуєте цей таймер, але ви не будете відволікатися увесь час, а що там, а коли вже, а що там, щось треба подивитися, що там відбувається в цьому світі. Світ нікуди не дінеться, без мене, без вас, без всіх нас. Він продовжить своє існування. Звичайно, ця порада не спрацює, якщо ви, наприклад, читаєте з телефону або ви читаєте з планшету і у вас там якісь додатки для читання. Ну, це вже інша справа. Але якщо ви читаєте, наприклад, паперові книжки, то старайтеся відкладати все ж таки свій смартфон подалі від себе. Наступна порада – це починати з невеликої кількості часу для читання, тобто ви можете обрати собі п'ятнадцять хвилин на читання, або тридцять, або годину, скільки у вас є цього вільного часу, які у вас зараз життєві обставини і умови. Тобто важливо, щоб це було регулярно, але, знаєте, з іншого боку, для кого важливо. Можливо, сьогодні ви прочитали п'ять сторінок, а завтра ви прочитали сто п'ятдесят сторінок. Тому оцінюйте свій поточний стан, свої поточні умови та обставини життя і робіть якісь кроки, виходячи з цього. Але якщо ми розглядаємо приклад, коли ви хочете вивести читання в свою таку щоденну рутину, то оберіть час, коли ви читаєте, це може бути вранці, це може бути ввечері, ставте собі цей таймер, наприклад, на п'ятнадцять хвилин і спокійно читайте. Остання порада дуже проста – це зайти у бібліотеку або книжковий магазин. Так, бібліотеки в нас зараз далеко не всі такі, знаєте, прямо якісь приємні, або вони створюють таку атмосферу, що прямо хочеться читати. Але, тим не менш, можна звернутися або в бібліотеку, або зайти в класний книжковий магазин, особливо той, який ви полюбляєте, де ви дуже часто купляєте книжки, або, можливо, ви знаєте якийсь книжковий, який спеціалізується на певній літературі. Наприклад, це література про мистецтво, фотографію, музику, щось таке, знаєте, щось, що ви до цього особливо не читали, але вам це цікаво, або ви просто хочете подивитися. Ось ви можете піти, подивитися, доторкнутися до цих книжок, понюхати їх, знаєте, і вже буде трохи інший настрій. Якщо ви оберете піти в свій улюблений книжковий, там взагалі буде інша історія, тому що ви побачите, скільки є новинок, знаєте, всі ці кольорові обкладинки, якісь класні зрізи бувають.
Якщо вам ще попадеться якась класна людина-консультант, дівчина або хлопець, неважливо, так, і він або вона зможуть вам щось цікаве розповісти про автора або про цю книгу, то вони можуть, ну, знаєте, якось надихнути вас на читання. Це також працює. Так, тут, звичайно, є такий ефект того, що ви можете вийти з пустим е- гаманцем або спустошити свою банківську карту, але так, книжки не безкоштовні. Тим не менш, якщо ви це полюбляєте і це те, що приносить вам задоволення, то чому ні, як то кажуть. Я сподіваюся, що сьогодні ви почули щось цікаве та корисне для себе. Всім бажаю цікавих книжок та до нових зустрічей!